Сторінка сто дев'яносто, параграф сорок п'ять. Диктатура Гая Юлія Цезаря. Пункт перший. Як Юлій Цезарь здобув владу в Римі. На початку першого століття до нашої ери прибічники правління Сенату і противники реформ оптимати об'єдналися навколо представника давнього аристократичного роду – полководця Луція Корнелія Сули. У вісімдесят дев'ятому році до нашої ери його обрали командувачем армії для відсічі понтійському цареві Мітрідату четвертому Євпатору. Перемігши у тій війні, Сула повернувся до Італії. Проти нього виступила наспіх зібрана армія популярів, тих, хто обстоював реформи в державі. першого листопада вісімдесят другого року до нашої ери відбулася битва між двома римськими арміями. Сула переміг і був проголошений диктатором без обмеження терміну. Диктатор – це у давньому Римі посадова особа, яку призначав сенат на шість місяців у випадку внутрішньої або зовнішньої небезпеки, що загрожувала державі. Диктатор було наділено необмеженою цивільною та військовою владою. Майном знищених ворогів Сула нагороджував своїх прихильників і солдатів, скасував закони, що їх раніше видавали популяри. Він, зокрема, посилив роль сенату, передавши йому судові справи. Було також обмежено права народних трибунів. Але у сімдесят дев'ятому році до нашої ери Сула склав із себе повноваження, а наступного року помер. Після диктатури Сули внутрішні суперечки в римській державі стали ще гострішими. Точилася громадянська війна в Іспанії. Мітрідат знову напав на римські провінції. У сімдесят четвертому році до нашої ери спалахнуло повстання рабів, яке очолив гладіатор Спартак. Виступ було придушено, але через кілька років зусиллями трьох римських армій. У шістдесятих роках до нашої ери троє політиків Риму – Гней Помпей, Марк Крас та Юлій Цезарь – утворили перший тріумвірат – гладіатори. У Римі так називали рабів, які виступали у боях для розваги римських громадян. Тріумвірат у давньому Римі – союз трьох політичних діячів задля захоплення найвищої влади. Вони поділили між собою керівництво провінціями і домовилися підтримувати один одного. Союз тримався передусім на військовій силі учасників. Помпей та Крас відзначилися в боротьбі з Мітрідатом та Спартаком, а Цезар п'ятдесят восьмий — п'ятдесятий роки до нашої ери завоював усю Галію, сучасна Франція, і навіть переправився на Британські острови. Ці землі увійшли до складу Римської держави, як провінція Галія. У п'ятдесят третьому році до нашої ери Марк Крас вирішив розпочати війну з могутньою Парфянською державою. Проте військо Краса було розбите, а він сам загинув у бою. У тріумвіраті залишилося двоє – Помпей та Цезарь. Помпей, наляканий успіхами Цезаря в Галії, переконував Сенат відкликати Цезаря із завойованих ним земель. У сорок дев'ятому році до нашої ери Сенат ухвалив відповідний наказ. У розпорядженні Юлія Цезаря було лише два легіони. Він розумів, що, перетнувши річку Рубікон, розпочне нову війну. Зваживши всі за та проти, зі словами «жереб кинуто», він переправився через річку. Ця подія дала життя крилатому вислову «перейти Рубікон». Несподівано Помпей залишив Італію та переправився в Грецію. Шлях на Рим було відкрито. Вступивши в місто, Цезарь нікого не переслідував. Завдяки цій політиці милосердя, як називав її сам Цезарь, він швидко здобув багато нових прихильників. За кілька днів Цезарь почав переправляти свою армію в Грецію, куди відвів військо Помпей. Тут, поблизу міста Фарсал, у сорок восьмому році до нашої ери відбулася битва двох видатних римських полководців, яка закінчилася перемогою Цезаря. Пункт другий. Що було характерним для диктатури Юлія Цезаря? Після поразки Помпей утік до Єгипту, де його вбили наближені царя Птоломея чотирнадцятого. За три дні до Олександрії прибув Цезарь, який переміг вояків Птоломея і посадив на єгипетський трон його старшу сестру Клеопатру. Через кілька місяців Цезарь повів своє військо до Сирії проти понтійського царя, що загрожував римським провінціям в Азії. У серпні сорок сьомого року до нашої ери, здобувши перемогу, Цезарь надіслав найкоротший в історії звіт до Риму. Прийшов, побачив, переміг. Згодом він придушив опір прихильників Помпея в Африці та Іспанії та завершив громадянську війну. Диктатура Цезаря, встановлена в сорок шостому році нашої ери, істотно відрізнялася від правління Сули. Хоча за блискучі перемоги його було проголошено диктатором на десять років, він щороку обирався консулом і діяв через органи влади республіканського Риму. Основною метою політики Цезаря було відновлення нормального життя держави. Він ухвалив закон про устрій міст у провінціях, про безплатну роздачу хліба плебсу. Плебс від плебеї, простолюд. Цезар намагався зменшити вплив Сенату, налагодити роботу органів місцевого самоврядування, скоротити витрати, особливо на розкіш та марнотратство заможних, дати захист малозабезпеченим прошаркам населення. Для втілення цих заходів Цезар створив особисте угрупування, до якого належали Марк Антоній, Емілій Лепід та інші, переважно військові командири. Проте, як і кожний політик, Цезар не уникав прорахунків. Політика милосердя зумовила появу в Сенаті групи людей, які хотіли усунути його від влади. Саме ці сенатори поширювали чутки про прагнення Цезаря стати царем і перенести столицю з Рима до Олександрії. У березні сорок четвертого року до нашої ери під час засідання Сенату Цезаря підступно вбили. Головними учасниками змови були Марк Юній Брут і Касій Лонгін. За переказами, Цезарь намагався чинити опір. Коли ніж для удару над ним заніс Брут, Цезарь кинув фразу, що стала крилатою: «І ти, Бруте!». Загибель диктатора штовхнула державу в новий вир міжусобиць та війн. Досліджуємо. Розгляньте таблицю. Луцій Корнелій Сула сам себе проголосив диктатором, спирався на сенаторську олігархію, належав до оптиматів, переслідував своїх політичних противників, ухваляв закони в інтересах знаті, добровільно відмовився від диктатури. Гай Юлій Цезар диктатором став за рішенням сенату, мав підтримку середніх та дрібних землевласників, належав до популярів, провадив політику милосердя, ухваляв закони в інтересах середніх прошарків населення і плебсу, був убитий під час засідання Сенату. Обговорюємо, прочитайте уривок з джерела. Його здатності наражатися на небезпеку не дивувалися з огляду на його чистолюбність, та всіх вражала його стійкість долати випробування понад власні тілесні сили. Позаяк був він слабкої статури, з білою і ніжною шкірою, страждав від головного болю, проте він не виправдовувався слабким здоров'ям, аби вести розманітне життя. Навпаки, за ліки від слабосилості правила його військова служба. Він прагнув частими походами, простим харчуванням, постійним перебуванням просто неба і в несприятливих умовах подолати свою кволість і загартувати тіло. Розповідаючи, коли Цезарь перейшов Альпи і їхав через якесь нужденне містечко з нечисленним населенням, друзі, сміючись жартома, запитали: невже й тут мають місце змагання за посади, суперництво за перше місце і чвари серед знаті? На це Цезар цілком поважно відповів: що до мене, то я волів би бути тут першим, ніж у Римі другим. Іншим разом уже в Іспанії, читаючи на дозвіллі якусь книжку про Олександра Македонського, Цезарь надовго поринув у задум. Потім навіть пустив сльозу. Здивовані друзі запитали його про причину цього. Тоді він відповів їм: невже вам здається, що немає в мене підстави для смутку? Якщо Олександр в моєму віці правив стількома народами, а я досі не здійснив жодного славетного подвигу.